З офшорних зон на території України. Щоб ви собі так уявляли, тільки минулого року 80 мільярдів було вкрадено, вивезено за кордон і сховано на Кіпрі там і в інших державних юрисдикціях. Це гроші, які належать громаді, українській громаді. Є механізм повернення. Сподіваюся, що підтримують парламентарі з більшості, і не тільки з більшості, і нам вдасться запустити цей процес. Плюс, враховуючи добру волю сьогодні наших партнерів за кордоном. Пенсійна реформа. Ну, тут питання взагалі соціального захисту має бути змінене в першу чергу в частині персональної адресної допомоги. Ну, бо ви знаєте ту історію, коли, наприклад, бабуся в селі <laughs> має пільгу безкоштовно їздити на тролейбусі. Та бабуся того тролейбуса в житті, напевно, не бачила. І, звісно, що може і не до кінця своїх днів не користатися тим тролейбусом. Значить, держава не Укрелектротрансу має компенсувати за те, що нібито він ту бабусю возить. Ну, та дати тій бабусі тих 10, 15, 20 додаткових гривень до тої пенсії, от саме за ту пільгу. І так персональна адресна допомога. І бабуся собі вирішить, чи їй то потрібно, той тролейбус, чи вона на щось інше це витратить. І це правильно, сьогодні це є вихід з ситуації, сьогодні це можливість забезпечити людей, ті, які потребують. А в пенсійній реформі, ну, звісно, в першу чергу нам треба повертати назад пенсійний вік для жінок, бо те, що вони збільшили, ну це просто, як то кажуть, нікуди. Бо насправді вони таким чином вирішили зекономити, враховуючи, що Україна 158 чи навіть 168 в списку живучих країн, тобто за віком життя, за роками життя, і тому вони собі так вирішили проекспериментувати. Типу люди не доживають до такого віку, поки виходять на пенсію, а хто не дожив, то і пенсії не треба виплачувати. А то, що я вам розказував, що попродавали стратегічні підприємства, це ж не даром. Люди працювали на тих підприємствах, мали хорошу зарплату. Якщо вони з тою хорошою зарплатою йдуть на пенсію, значить вони мають нормальну пенсію. Вони спеціально доводили їх до продажу, людей викидали на вулицю, і люди йшли на пенсію вже як безробітні. А як безробітні, у них пенсія була фактично мінімальна. Це з метою обдурення людей і з метою нібито так званої економіки. Що будемо робити з пенсіями? Перше, встановимо основний принцип нарахування пенсії – стаж. От за стажем будемо нараховувати пенсію. Це є перше. Друге, встановимо п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною Пенсію. П'ятикратно, це є європейська середня норма. І треба скасувати всі ті так звані ВІП-пенсії. Бо насправді ВІП-пенсіонери 60% займають виплат з пенсійного фонду. Щоб ви розуміли, 60% коштів з пенсійного фонду – це є так звані ВІП-пенсіонери. Тому цю ситуацію потрібно вирівнювати. Але, товариство, нічого того не вдасться зробити, якщо ми не проведемо в Україні люстрацію, очищення влади. Куди би ми не йшли, в які двері би не заходили, люстрація сьогодні – це основа. Ми втратили час в 89-91 році, коли всі країни Європи, та ж сама Польща, Чехія, Прибалтика, йшли через люстрацію, ну, порівняйте. І я вам хочу сказати, то, як вони зараз живуть, це є результат люстрації, яку вони провели. Вони не дозволили людям зі старої системи протягом найближчих 10 років обіймати посади державної влади. 10 років пройшло, вони змінилися, вони можуть йти до влади. Але маєте результат, і не тільки політичний результат, не тільки кадровий результат, економічне процвітання в тих країнах. Тому що система влади інша. Оте, з чого я починав. Наш порятунок не просто поміняти таблички, не просто поміняти людей при владі. Наш порятунок, коли ми систему влади поміняємо, коли ми психологію влади і психологію громади змінимо. Оце є шлях до перспективи. Ну і так само я вважаю, що влада і держава має бути патріотичною. От влада має бути патріотичною, а відповідно і держава буде патріотичною. Дивіться будь-який приклад. Хочете погоджуйтеся, хочете ні, але спробую вас переконати. Не буде в нас процвітання економіки, якщо не буде патріотів при владі. Якщо люди не будуть вболівати за цю землю, якщо не будуть культивувати почуття національної гідності і гордості. Ось ми, українці, це наша земля, і якщо ми йдемо на роботу, то ми це робимо для себе, для процвітання і для майбутнього. Це дуже важливо. Тому боротьба з русифікацією, тому захист української мови. Те, що вони хочуть нам зараз мову забрати, це ж не просто так. Не думайте, що Путін, якщо чогось вимагає, то він собі так просто рускоязичне населення хоче захищати. Та ніхто не ображає російськомовного населення. Ніхто не ображає ні тут, ні в Криму, ні в Донецьку. Сьогодні, до речі, якщо є проблема, то є проблема з українською мовою. Але їм це треба зробити. Ще часом не тому, що дружина Путіна сказала, що Росія заканчивается там, где заканчивают говорить по-русски.
От руський мір, який Путін будує, їм потрібно нові території захоплювати. Сьогодні Росія реально відчуває проблему. А проблема є в тому, що економіка в Російській Федерації є зараз на стані занепаду. Народ починає бурлити, і Путін, як цар, потребує зробити якісь такі кроки, щоб народ був задоволений. Відповідно, ото він оголосив війну Україні. А знаєте, коли є війна, тоді завжди якісь є перемоги, великі, маленькі, і це буде певною компенсацією для нього. Насправді, Москва себе веде дуже нахабно. Ви пригадуєте, що 5 днів тому назад відбулася в Женеві конференція, і на тій конференції мало вирішитися питання про врегулювання цього україно-російського конфлікту через Крим. Світова спільнота поставила умови перед Російською Федерацією. Відповідно, Росія зовсім не виконує тих умов. Вона не виконує умов про звільнення приміщень від сепаратистів, терористів і бандитів, які сьогодні утримують ті приміщення. Вона не виконує умов про виведення своїх провокаторів і військ з території України і залишення Криму. Тобто, фактично, Росія повністю проігнорувала ці женевські умови, умови Женевської конференції. Саме тому ми вважаємо, що реакція України і світової спільноти має бути набагато жорсткішою. Тому ми і апелюємо сьогодні до міжнародного співтовариства. Має бути по-іншому. Пригадуєте, хто з історії пам'ятає, Мюнхен 38-го року? Аналогічна ситуація. Тоді Гітлер переконав Європу, щоб вони йому дозволили ввести війська в Судетську область в Чехії, для того, щоб він, як він тоді казав, захистити німецькомовне населення Чехословаччини. Бо бачите, ніби його там ображали. І Путін, що Путін, що Гітлер, то одне і те саме. І Гітлер, недаром його Путлер називають в інтернеті. І вартувало Путіну, тобто Гітлеру, тільки вступити на судетську землю, як на другий день він вже всю Чехословаччину захопив. А ще через тиждень пішов на всю Європу. І ви знаєте, чим це все закінчувалося? І якщо толерантне ставлення країн західної демократії буде таке саме сьогодні до Путіна і до Москви, то це може завершитися аналогічно тим самим, що не Україна постраждає тільки одна від кремлівської загрози, але й цілий світ. Тому мову українську будемо оберігати і тримати. Більше того, Я хотів би сказати, товариство, що правила, за якими ми хотіли би жити, вони є дуже простими. В побуті ти можеш використовувати будь-яку мову, яку тобі подобається. Ніхто тебе не обмежує. Говори, якою хочеш. Російською, китайською, японською, хоч на хінді говори, ради Бога, щоб тебе тільки розуміли. Але якщо ти хочеш бути, наприклад, міліціонером, податківцем, державним чиновником, депутатом, міністром, якщо ти хочеш бути зрештою президентом, ти повинен здати іспит на знання української мови. Обов'язковий іспит зі знання української мови для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади. Це є важливі, це є базові речі. І не поступимося ми в цьому питанні. Декомунізація, її треба завершувати. Публічний судовий процес над комунізмом. Це треба провести. Сьогодні є вже законопроект 3530 про заборону комуністичної ідеології. Він є зареєстрований в парламенті. Сподіваємося на підтримку наших партнерів. Ну і нарешті свобода, ви це маєте знати, і я особисто вважаємо, що справою нашої честі це завершити процес героїзації на державному рівні наших справді українських героїв. ОУН-УПА має бути визнана структурами, які боролися за державну незалежність України, а тих небагато ветеранів, які ще в живих залишилися, мають отримувати належне соціальне забезпечення на рівні з забезпеченням, скажімо там, ветеранів Другої світової війни, ну і їм потрібно компенсувати за всі роки української незалежності, виходячи з тих всіх страждань, які їм були завдані совєтською окупаційною владою. Ну і нарешті, 14 жовтня має стати загальнонаціональним державним святом. Оце товариство дуже поверхнево. Я вам описав моє бачення і бачення свободи того, як потрібно змінювати систему влади в Україні, яка вона має бути за своїми поглядами, за своїм баченням, який напрямок їхніх дій має бути. І, власне, при таких змінах, особливо ці зміни можливі після нашої переможної революції гідності, яка, до речі, ще не завершилася, яка триває, але яка таки має завершитися процесом всеосяжних і докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Я готовий відповідати на ваші запитання, якщо вони у вас є, або письмові, або усні, як товариство вам буде зручно. Дякую.